Про російські шоу, прийшли, здавається вона гаромне. А зараз ситуація не змінилася, та навіть капітал повномасштабного обторення у 2022 році. Так, вони дещо принищені. Так, в 2022 році ми врешті отримали судову заборону цієї професійської партії. Але ситуація в парламенті не змінилася. Це конкретні і... і повинні буду локал. Дійсно, зараз скопію ці ручки Але навіть допомогу не тільки його. Я впевнений, що представники російської партії України всі мають водитися за гранами, як ті, які наближали війну, які, які робили країну слабшою і продовжують робити країну слабшою. Маємо об'єднатися довкола цього всіх. Маємо не допустити, щоб Росія мала своє представництво українському парламенті. Слава Україні! Героям слава!